Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді хід продажу цього літа, це цього року, NISSAN QASHQAI. QASHQAI не простий, а має класну особливу історію. Придбали ми його в Австрії, першого єдиного власника салону з народним вашим улюбленим двигуном 1.5 DCI K9K. Попередньому власнику, єдиному, який жив в Австрії, було 62 роки на момент продажу автомобіля. Він його особисто купив в автосалоні у 2013 році, в січні місяці. Автомобіль по факту експлуатувався з 2013 року. Улюблений білий колір чомусь для Кашкая він дуже личить. Автомобіль має дуже малий для дизельного двигуна 1.5 DCI K9K пробіг 222 тисячі. Пробіг абсолютно підтверджений, є сервісна книга, документи про обслуговування, беззаперечний факт. Будь-які перевірки, СТО, діагности, автоподборщики, всіх запрошуємо. Автомобіль в класній комплектації з панорамою, двохзонний клімат-контроль на оригінальних 18 легкосплавних дисках а-ля Bose. Автомобіль має гуму літню 90% залишку 24-го року. Видно, що попередній власник автомобіль обслуговував дуже якісно, так як в автомобілі навіть дорогі коврики модельні лежать. Старша людина доглядала за автомобілем дуже сильно. Автомобіль абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, все скло включно з лобовим рідне. Автомобіль в максимально існуючому збереженому стані. Будь-які перевірки, він код відкритий. Знайти Кашкай з дизельним двигуном в рідній фарбі, з рідним склом і з таким малим пробігом, як для дизеля, це задача зірочкою, ексклюзив. Такі автомобілі дуже полюбляють європейці, вони так само за ними полюють, як і ми. Хороші авто популярні однаково в усіх країнах, на які попит є. Переваги Кашкая: класний кліренс, класні комплектації, висока ліквідність, величезна стійкість до корозії, присутній фаркопчик. Ціна, якість – це топова в даних автомобілів. Камера заднього огляду є. І так, розглянемо його з вами толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття NISSAN QASHQAI 2011 року випуска. Автомобіль не битий, не фарбований. Надаємо толщинометрик для перевірки автомобіля при потребі. Для того і знімаю це відео, щоб показати стан автомобіля. І так, разом з вами було детально оглянуто NISSAN QASHQAI, стан кузова абсолютний оригінал 2011 року випуска, 13 січня місяць виїхав з автосалону від першого єдиного власника. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет, жодна деталь кузова не крутилась, нічого не знімалось.
Кермо в оригінальному стані, не перешите, не фарбоване, 222 тисячі підтвердженого пробігу, сидіння в оригінальному стані, працююча панорама, камера заднього огляду, повна сервісна історія. Задній ряд сидінь без слідів експлуатації, без зауважень. Чистеньке домашнє авто. Австрія багата країна, присутній фаркопчик, ключик з фаркопчика так само присутній. Корозії немає і не буде. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Тут весь комплект, насос, аптечка, ключі. Оптика вся рідна, лобове скло рідне. Рідкісний стан автомобіля. <clears throat> Сама головна інформація. Пробіг. І так, пробіг підтверджений документами. 216 тисяч було 27 березня 2024 року. 16 січня автомобіль виїхав з автосалону, 64 року народження, власник автомобіля. Дуже детальна сервісна історія. Останній заїзд на СТО 25 березня 2025 року було 217 тисяч кілометрів. Є історія обслуговування, що коли мінялось, всі відмітки є. Вже само тут сходиться, дивіться, Бетлек 217, 25.03. Рідний пробіг, беззаперечний факт. Модельні коврики, власник не пожалів коштів, це круто. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. 1.5 DCI K9K, 222 тисячі підтвердженого пробігу. Автомобіль має два ключики, камера заднього огляду справна, клімат-контроль справний. Все працює. Кермо передач не перешите, не фарбоване. Те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Перевірка стану роботи панорами, все працює. Мотор працює тихо, рівно. Датчик світла, датчик дощу, автоскладання дзеркал, повний склопакет. Французи славляться гарними комплектаціями. Оптика Nissan, Nissan. Капотний простір в оригінальному стані. Мотор працює тихо, рівно. Весь пластик присутній, безшумка присутня. К9К економний, надійний, простий. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль в максимально існуючому збереженому стані, не битий, не фарбований, без корозії, ці кузова сильні, стійкі до корозії. 2011 року випуску, з салона виїхав 16 січня 2014 року від першого єдиного власника з Австрії.
Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось будь-яке наше авто, не зволікайте, телефонуйте. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів такого класу, так як вважаємо, що Qashqai – це ідеальне співвідношення ціни та якості. Білий колір – це один із улюблених, і який личить даному автомобілю. Дуже класний естетичний зовнішній вигляд. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з класними автомобілями. Не зволікайте, бо Qashqai дізельний знайти з таким пробігом, такій комплектації – це задача з зірочкою. Зустрічаються вони не часто. До зустрічі!